Друзі, я вас вітаю. Рано вранці знайомою мені доріжкою іду на грядку огірків. Лежить на кущах роса, а можливо, це краплини після хорошого дощу. Дощ дійсно пройшов гарний і саме час попрацювати на грядці з огірками. Взяла з собою великий пакет, це гостинці для грядки. Я маю на даний момент три грядки. З однієї вже їмо огірочки, а друга – це грядка, на котрій буду сьогодні працювати. На ній саме буду проводити роботу і буду її мульчувати. І третя грядка. На ній тільки посходили огірочки, повилазили семидольки, а на вулиці сьогодні дуже спекотно після дощу, вже парить. А тому свою городину буду мульчувати. Останні роки роблю це обов'язково. Частково від мульчування залежить урожай. Вуса на рослинах видаляю, щоб вони не виснаджували кущі огірків. А переваг у мульчі багато. Саме вона захищає коріння рослин в спеку та від переохолодження у холодну погоду. Вона утримує вологу у ґрунті і перешкоджує її випарюванню. А коли мульча перегніває, то збагачує ґрунт органікою. Вона пригнічує ріст бур'янів навколо кущів. А сьогодні навіть таку рослину, як нагідки, використовувала для мульчування. Частково. Нагідки позитивно впливають на зростання рослин, відганяють шкідників, тому у мене їм дозволено зростати поміж огородиною. А основний матеріал для мульчування на сьогодні – то хвойний опад. Не перший рік його використовую і результатом задоволена. Він добре зберігає вологу, слимаки під ним не заводяться і, немаловажно для мене, це можливість погуляти лісом, коли його собираю. По дорозі на дачу роблю зупинку та наповнюю пакети хвойним опадом, котрий так необхідний моїм рослинам, виходить дешево та сердито. Цей матеріал, як мульча, розкладається довго, час від часу його поновлюю. Товщина слою робиться з часом більша, а від цього менше ростуть бур'яни. Як порада, не розкладайте дуже товстим шаром, щоб не заважати доступу повітря до коріння рослин. Мульчу розкладаю на зволожений ґрунт товщиною п'ять-сім сантиметрів. Біля стебла простір залишаю вільним, щоб не заводились грибки і стебло ліани не почало гнити. Проходить певний час, і перше листя після семидольок починає жовтіти. Ці листочки відпрацювали, їх видаляю. Уважно придивившись, помітно, як на рослині біля ґрунту утворюються поверхневі корінчики. Їх присипаю землею, поливаю розчином корневіну і далі йде утворення поверхневої кореневої системи. А від цього кущі огірочків стають сильнішими, краще переносять стреси у вигляді спеки та холодних дощів. У рослин підвищується імунітет. Огірки, як і багато інших овочевих культур, добре реагують на мульчування. Коренева система огірків поверхнева. Вони, можна сказати, проглоти в період плодоношення, а тому верхній шар ґрунту бистро виснажується.
І саме в цей період огірки потрібно підгодовувати. Я це роблю один раз в два-три дні. Ґрунт навколо рослини не підпушую, щоб не пошкодити коріння. Підливаю саме в лунку, на мульчу. Вона швидше розкладається, збагачуючи верхній шар ґрунту органікою, а коріння отримує більше поживних речовин. Полив проводжу часто, особливо коли рослини почали плодоносити. Тіло плоду на дев'яносто відсотків складається з рідини, тому розумієте, наскільки їм потрібна в цей час волога. Поливаю ввечері, по-літньому теплою водою. Завжди на грядці стоїть декілька відер з водою, котра за день нагрівається під сонцем. Після поливу мульча допомагає утримувати в лунці вологу, щоб вона не випаровувалася. І деякі поради перед мульчуванням. По-перше, повидаляти бур'яни. Робіть це не сапою, а руками повиривайте, якщо таке маєте. А спекотне літнє сонце не буде таким шкідливим, якщо ваші огірочки будуть зростати в напівтіні. Шар мульчі робіть п'ять-сім сантиметрів, а навколо стебла зоставляйте місце, його не закривайте, щоб стебло не загнівало і не утворювалися грибки. Час від часу шар мульчі перевіряйте та при необхідності досипайте його. І це такі нескладні поради для щедрого урожаю. День сьогодні дійсно буде спекотним. Так виглядає рядочок, котрий сьогодні мульчувала. Шар помірний, не товстий, нехай улежується. А так чудово квітнуть мої огірочки на грядці, котра посаджена раніше. Цвіту багато і маю перші плоди посмакувати. Мульча в пакеті у мене закінчилася, а мульчувати нерозложену гудину набагато легше, тому не буду квапитися і до лісу за новою мульчою. І через тиждень з новим наповненим пакетом до них обов'язково повернуся. А вони до того часу не встигнуть розлягтися. Всі ці дії роблю для покращення урожаю, а мульча для огірків – річ необхідна. Це все рівно, що ви їх коріння прикриваєте дбайливою ковдрою, і вона зробить свою справу. А я вам трішечки одним оком покажу, які зеленці дозрівають у мене на сусідній грядці. Так вони чудово виглядають. Глибоко заходити не буду, сиро після дощу. Маю плоди, багато зав'язі та цвіту. Мульча в цьому відіграла немаловажну роль. Друзі, турбуйтесь про свої рослини, мульчуйте їх, а я вам бажаю щедрих урожаїв.